Доброго дня, друзі! З вами AVERS Center. Часто в наших відео ви бачите такий автомобіль, як Mercedes V-клас. Ми його дообладнуємо, переобладнуємо або змінюємо інтер'єрну частину. Але нещодавно до нас заїхав його американський брат, а саме Mercedes Metris. На європейський же ж ринок він іде як Mercedes Vito. Так як цей автомобіль здебільшого їздить по американським дорогам, а як ми знаємо, вони гарної якості, то і шумоізоляція в ньому зроблена була посередня, але для американських доріг її вистачало. На європейські ж дороги або на дороги України новий власник захотів зробити більш комфортнішим його. Тому замовив для нас, щоб ми зробили повну шумовіброізоляцію автомобіля. Як ви бачите, це було вдало зроблено нами. Також зараз буде вже процес збирання автомобіля та антискрип всього пластику автомобілю, для того, щоб в русі цей автомобіль не скрипів та не було ніяких звуків. Також другим етапом власник захотів зробити більш комфортніший е, переїзд для своїх дітей та інших пасажирів в задній частині та замовив встановлення такого потолочного монітору. Цей потолочний монітор іде на п'ятнадцять і шість дюймів, він на десятому андроїді, та пасажири комфортно можуть переглядати відео або прослуховувати музику в дорозі. Для того, щоб цей монітор працював безперебійно, нами буде встановлено в подальшому Wi-Fi роутер, він буде встановлений. Нагадую, що Wi-Fi роутери ми ставимо на дві сім-карти, тобто на два оператори. Коли одна сім-карта втрачає зв'язок, інша сім-карта підхвачує зв'язок і у власника немає перебою зовсім з інтернетом. Підписуйтесь на наше відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Та якщо ви теж хочете обезшумити або зробити інші роботи по своєму автомобілю, звертайтесь до нас. Дякую.